Машина на комісійному майданчику Черкаського авторинка. Renault Megane. тринадцятий рік, триста пробігу, один і п'ять дизельний двигун, не фарбована, шість сімсот. Daewoo Matiz нуль вісім на кондиціонері, один власник, десятий рік, вісімдесят пробігу, дві тисячі сто. Renault Megane. Рідний пробіг дев'яносто чотири тисячі, підтверджений, один і шість бензин. Дев'ятий рік, сім чотириста. Пригнаний з Німеччини. Фабія один і два, газ, бензин, четвертий рік, три двісті. Механіка. Renault Koleos, автомат, вісімнадцятий рік, два нуль дизель, передній привід, двісті два пробігу, вісімнадцять вісімсот. Volkswagen сімнадцять сімсот ціна, тринадцятий рік, триста вісімдесят пробігу, три нуль дизель. Джип Cherokee, шістнадцятий рік, комплектація Trailhawk, сто дев'яносто сім пробігу, два і чотири бензин, само собою автомат. Toyota Venza, двадцять сім дев'ятсот, двадцять перший рік, сто сорок вісім пробігу, два і п'ять гібрид. Grand Cherokee, двадцятий рік, сто тридцять шість пробігу, повний привід, привід, само собою, комплектація Limited, три і шість бензин. Вартість двадцять сім тисяч. Volkswagen Jetta в рідній фарбі, один і чотири T S I, сто двадцять дві кінські сили, сто тридцять дев'ять рідного пробігу на автоматі. Renault Megane п'ятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, чотири вісімсот п'ятдесят цінник, один і шість бензин. Кузов хетчбек. Honda ем ен ві, двадцять четвертий рік, нова, одна тисяча пробігу. Вартість двадцять одна тисяча доларів. Корейський. Рідка, рідкісна машина. SsangYong. тринадцятий рік. Пробігу всього-навсього п'ять тисяч. один і п'ять бензин. Покажу цю машину докладніше. От такий ось Корандо в новому кузові. Зараз на авторі, мабуть, пару машин тільки таких є в Україні. У нас на майданчику така стоїть.
B M W п'ять, два нуль бензин, двісті сорок п'ять пробігу, сьомого року, сім тисяч двісті. Citroen C чотири Picasso, сімнадцятий рік, один і шість дизельний двіжок, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, дванадцять тисяч чотириста. На панорамі, на шкірі, на механіці. B M W на автоматі, до речі. Ford Fusion, п'ятнадцятий рік, два і п'ять газ бензин, двісті сорок пробігу, десять тисяч вартість. Volkswagen Jetta, сімнадцятий рік, сімдесят вісім пробігу, на автоматі, один і чотири T S I двіжок, ціна десять тисяч двісті. SsangYong Tivoli. Знову таки рідкісний гість в Україні. десять тисяч сімсот вартість, шістнадцятий рік, пробігу сто п'ятдесят, один і п'ять дизель на автоматі. Машина розмитнена, сертифікована. Без першої реєстрації. ЗАЗ Vida, у нас Chevrolet Aveo, чотирнадцятий рік, сімдесят чотири пробігу, один і п'ять газ бензин. чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів США. Volkswagen Passat B сім, два нуль дизель, одинадцятий рік, двісті сорок пробігу. Механіка. Механіка. Е, Hyundai Santa Fe з Німеччини, повний привід, два і два дизель, сто вісімдесят дев'ять пробігу. Сьомий рік в Німеччині на шостим. вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят в рідній фарбі.